Кожного дня ми прикуті до телеекранів і спостерігаємо за ситуацією, яка відбувається зараз в Криму. Якщо ситуація погіршиться, то, звичайно, неминуча масова міграція людей, які проживають на території Криму. Всі міста і області України готові допомагати людям, проте однією з найближчих для мігрантів залишається Херсонська. Яку допомогу може надати наша область у критичній ситуації, з'ясовували наші журналісти.
Співробітник представництва ООН зустрівся з виконуючим обов'язки Херсонського міського голови Володимиром Миколаєнком, щоб обговорити заходи, які будуть проведені на підтримку людей, які проживають в Криму, якщо все ж таки ситуація загостриться і почнеться масова міграція. Усі розуміють, що втікачів може бути багато, майже кожен має велику сім'ю, тому представнику ООН було дуже важливо почути думку Володимира Миколаєнка з приводу можливості розміщення мігрантів.
Мені дуже, дуже приємно, що приїхали сьогодні представники міжнародних організацій, що світова спільнота готова нам допомагати в забезпеченні нормальної життєдіяльності як нашого міста, і зрозуміло, що забезпечення нормального розташування цих людей, які, можливо, ще раз повторюю, можливо, приїдуть до нашого міста з території Автономної Республіки Криму.
Володимир Миколаєнко розповів, що небайдужі херсонці вже приходять до міської ради та пропонують свої квартири для підселення сімей мігрантів, якщо буде в цьому потреба. Також планується зустріч з підприємцями, які мають власні готелі, туристичні бази. Виконуючий обов'язки міського голови зазначив, що в Херсоні багато шкіл, спортивних залів, тому якщо складеться небезпечна ситуація, то всі ці місця будуть надані сім'ям, яким це буде необхідно.